Року провалила голосування за закони, які було необхідно прийняти для того, щоб убезпечити, забезпечити підписання угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною. І тим самим відмовилася припинити політичні репресії, звільнити Юлію Тимошенко та реформувати правоохоронну систему. Уряд Азарова видав незаконне розпорядження, яким скасував процес підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С, ставши співучасником злочину проти українського народу. Злочинний режим Януковича пішов на свідоме та грубе порушення статті одинадцять Закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, якою передбачено інтеграцію України в європейський політичний, економічний, правовий простір з метою набуття членства в Європейському Союзі. Антиукраїнський, антинародний режим Януковича не припиняє політичні репресії проти своїх опонентів та намагається позбавити Україну історичного шансу на реалізацію свого цивілізаційного вибору, перетворившись на головну перешкоду та гальмо європейської інтеграції. Їм не потрібне реальне запровадження європейських стандартів. Ця влада показала, що хоче лише одного – якомога довше правити і безкарно грабувати Україну. Ми втомилися від зрад, розчарувань, злиднів та безправ'я. Ми втомилися від сірості, безнадії, продажності чиновників і суддів. Ми хочемо жити в нормальній, цивілізованій європейській державі, де панує свобода слова, повага до людини та її прав, де всі рівні перед законом. Докорінним чином змінити ситуацію та розпочати реальні зміни в Україні, запровадити європейські стандарти життя дозволяла угода про асоціацію з Європейським Союзом, за підписання якої виступає більшість громадян України. Але злочинною відмовою від підписання угоди було виконано замовлення Кремля і розпочато поворот нашої держави у минуле, у бік Митного Союзу та реставрації Радянської імперії. Ми не дозволимо цій